Всім привіт! Просили зняти відео про цю саморобну приспособу мою, а саме різак, лобзик, як його можна ще обозвати. В общем, приблуда для різання деревини ніхромовою проволокою. Зробив я його сам, мабуть, років вже вісім назад. Тоді якби більше займався <clears throat> роботою з деревиною, з, де, з деревом, робив всякі поділки, там і лелек робив дерев'яних, фламінго дерев'яних на таких лапах з арматури. Ну, гарно виходило. Що там, досточки на кухню, всякі наборчики. <clears throat> Оце все їм я робив. Зроблений, коробка сама зроблена з ламіната. Серце цього девайса — це трансформатор Т С сто вісімдесят. Трансформатор знайти дуже легко. Даже на наших українських маркетплейсах до сих пір вони продаються. Тобто не така велика там ціна, по-моєму, гривень п'ятсот він коштує. Недавно я <clears throat> раді інтересу дивився. Тобто, кому цікаво, то кожен зможе зробити без, вообще без проблем. Складається цей апарат з двох відсіків, один і другий. Тобто тут трансформатор, тут все необхідне, ну, щоб їм працювати. Навіщо так зробив? Тому що, ну, самі розумієте, що <clears throat> якщо воно все якби в різних місцях знаходиться, то рано чи пізно воно загубиться. А так я знаю, що все в мене тут на своєму місці, все, що може пригодитись. Пригодитись може ніхромова проволока. Ось така, куплена в будівельному магазині. Це нуль вісім. Вони йдуть для плиток, для електричних, тобто ніякого дефіциту. В будь-якому магазині можна взяти. Так, далі ось такий іде провод у мене. Ось такий провод. Ось такий провод. Провод тут з одного краю ебонітова ручка така зроблена.
А з другого з жигульовського тормозного, коротше, з жигульовських тормозов. Це потрібно як, ну, вага, тобто противовес, чи як можна назвати. Між ними ніхромова проволока. Я вже якби опитним путем вирахував, я там откусую, мені потрібно там тридцять три сантиметри. Я откусую. На цій стороні цей провод, такий крокодил, він у мене чіпляється, все. Отак ми працюємо. Тобто, ну, зараз я включу, покажу. Так, це в сторону поки що. Підключається це все діло. Є в мене тут роз'єми. <clears throat> Працюю я на оцьому другому, на оцих других параметрах. У мене тут все підписане. Тобто, дивіться, трансформатор має первичну і вторичну обмотку. Тобто на вторичній обмотці там виходить чотири якби різних струми з його. Тобто перший це шість і вісім вольт, півтора ампера, другий тринадцять вольт, чотири і сім ампера і сорок шість вольт, нуль тридцять вісім ампера, шістдесят три вольта, нуль п'ять ампера. Працюю я на тринадцять вольт, тринадцять і шість вольт, чотири і сім ампера. Тобто підключаємося сюди. Ось так. На кожну виведену обмотку стоїть виключатель окремий. Тобто стоїть загальний сеть, виключатель. І на кожну окремо стоїть виключатель. Так. Далі, далі кусачки, щоб відкусувати проволоку. Шнур, щоб підключити в двісті двадцять. Шнур, може хто пам'ятає, такі, раніше такими шнурами праски підключались, уже древній. А тут запобіжники, це якби зі старого телевізора. Тут стоїть два запобіжника. Відкриваються вони ось. Тобто все, все робилось Професіонально. З другої сторони ось виведене теж з телевізора. Отак вдягається. Все. Можна включати в мережу. Так. Включаю в мережу двісті двадцять. Все. Ага, сеть була включена, бачите. Е, всі, е, коли виключено цей тумблер, нічого не происходить. Коли включаю, чуємо, що він гудить, трансформатор сам загув. І тепер, коли включаємо нашу робочу обмотку, можете бачити, ніхром покраснів. Оце вже його робоча температура, і можемо починати працювати, тобто різати дошку. Працювати, звичайно, краще десь на вулиці, бо така задимленість. Ну, але, а можна і десь в приміщенні, але щоб була гарна витяжка, тому що, ну, якби дихати цим не дуже хочеться. Все, за счет груза воно саме опускається, і отакими маніпулятивними рухами ми це все діло ріжемо. Це ось у мене дошка тридцятка. Зараз я вам покажу, який зріз виходить. Ось так, друзі. Все, одрізали, вимкнули. Нічого якби складного. Ось я в прошлому відео робив таку доску. Робити можна все, що завгодно, на що ваша душа, якби що ваша душа побажає, наскільки у вас хватить фантазії. Тобто все від досточок, якихось вішаків, все-все-все там для бані якісь аксесуари з дерева, любе. Так що апарат такий годний. Хто цікавиться роботою по дереву, хто любить майструвати щось вдома, якби зробіть, не пожалієте, буде чим зайнятись в холодні зимні вечори. Зараз візьму, покажу поближче, покажу, як виглядає трансформатор. Я десь тут ставлю вам фотку.
Ну ось, друзі, як бачите, все підписано вижигателем. Я поробив написи такі, щоб не сплутати. Там он ніхром, барашек, щоб закривати комірки ці. Ну, а тут ось такий трансформатор. Нагадаю, назва його Т С сто вісімдесят. Тобто міряєте тестером, де яка обмотка виходить. Ця інформація є в інтернеті, тому нічого складного якби нема. Ручки. Тут насверлив отворів, щоб він там дуже не грівся, не перегрівався. Ззаді і збоку. Ну і все. Із запобіжниками провод. Ось така незамисловата конструкція. Розмір цього ящичка, зараз я вам скажу. Так, сорок вісім на, на скільки? На п'ятнадцять почти сантиметрів. Да, сорок вісім на п'ятнадцять розмір. Ось такий, друзі, апарат, нічого складного. Таке все примітивне. Два куска провода, жигульовський тормозний циліндрик, якась ручка текстолітова чи ебонітова. Ну і все якби. Ну і трансформатор. Саме головне в, в, в цьому апараті це трансформатор. Трансформатор сто відсотків з телевізора, бо я його сам доставав з якогось старого телевізора. Там у мами в підвалі було пару телевізорів, я видрав оттуда. Тому е, я думаю, що у кого там в закромах є всяка стара техніка, хто ще не поздавав на метал, то можна видрати оттуда, а ні, то я ж кажу, інтернет вам в допомогу, є вони в продажу, не дуже дорого, там п'ятсот-шістсот гривень, я думаю, що <clears throat> Емоції від роботи таким девайсом е, стоять набагато дорожче. Та і так можна комусь рідним, там, е, батькам або, ну, будь-кому, коротше, зробити якісь цікаві, красиві речі, е, які вони там будуть дивитись і згадувати вас. Тому так. На цьому буду завершувати, наче все розповів. Кому ще щось незрозуміло чи якісь є питання, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Поважаю вас, бажаю всім здоров'я, всіх благ, мирного неба. До скорих зустрічей. Всім пока. Так, друзі, вчора зняв відео, передивився, поняв, що воно трішки неповне, і вирішив е, дозаписати. Накидав собі таку невелику шпаргалку, що хотів би доповнити. Так, як я вже казав, трансформатор тут стоїть Т С сто вісімдесят два, і ця інформація саме для тих, хто буде робити е, з такого трансформатора. Такий трансформатор — це не панацея, е, тобто ви можете взяти е, любий другий подібний, типу цього, це з мікроволно, е, з мікрофильовки. <clears throat> Планую зробити точечну сварку. Ну, я не знаю, чи підійде він сюди, треба міряти напругу на виході. Ну, а Т С сто вісімдесят два, дивіться, він має сітєвих дві катушки, тобто два високовольтні катушки на сто двадцять сім і на двісті двадцять вольт. Щоб підключити мережу, його потрібно виводи два і два, тобто клеми два і два високовольтної катушки з'єднати між собою. А виводи один і один під'єднуємо двісті двадцять на ці виводи. Бажано через запобіжники, як у мене зроблено. У мене два запобіжника стоїть. Е, так, е, далі. Виводи п'ять і шість це п'ятдесят дев'ять з половиною вольт на нуль цілих п'ять десятих ампера. сім і вісім це сорок три з половиною вольта нуль цілих тридцять вісім десятих ампер. дев'ять десять клеми це шість і чотири е, на чотири і сім ампера, одинадцять дванадцять, шість і чотири на півтора ампера. Друзі, трошки невірно я вам сказав тоді. Е, ну як, сказав вірно, але ж дивіться, в мене виход на ніхром тринадцять і шість вольт на чотири і сім ампера. Е, такого вивода нема. Щоб отримати такий вольтаж тринадцять і шість на виході на ніхром, потрібно дві обмотки шість і чотири вольта, е, з'єднати послідовно. Як це зробити? Е, надо клеми дев'ять і дев'ять і один, е, перемкнути. І на клемах десять і десять і один ми отримаємо від дванадцяти і восьми там, до тринадцяти і шести вольт на чотири і сім ампера. Тобто там без, е, воно по технічним характеристикам пишеться, що там шість і чотири на виході обмотки, але ж там більше. Я переміряв, там десь біля семи вольт. Тому в мене <clears throat> е, получилось тринадцять і шість на виході. Е, не обов'язково брати, як я вже казав, такий трансформатор. Це якби не панацея, можна взяти любий другий. Е, там, я думаю, від десяти до двадцяти вольт і ампераж, щоб був там від трьох до п'яти-шести ампер. І все буде працювати. Але, е, цей Т С сто вісімдесят два, просто його саме легше знайти, щоб вам не заморачуватись, його можна купити в інтернеті. На наших маркетплейсах таких трансформаторів доволі таки багато. Ціна там варіюється від трьохсот до тисячі гривень. Е, бажано брати, щоб не були затерті клеми. Е, тобто була номеровка клем, бо так вам придеться міряти самостійно, а так можна, е, як я розповів, там по-, поз'єднувати і все у вас вийде. Тобто не, не потрібно тестер. Е, берете більш-менш новому стані, е, під'єднуєте провода вилку двісті двадцять, під'єднуєте провода на ніхром, там берете якусь ручку, е, будь-чого, якийсь тумблер, ну і все. Тобто навіть вам оці всі, е, якби клеми виводити не треба, це я вже так балувався, то зробив собі. А так вам потрібна одна напруга, там шістнадцять, е, вибачаюсь, тринадцять і шість вольт, чотири і сім ампера, щоб різати дерево ніхромом. Ну, якось отак. Можливо, хтось, е, не зрозумів, як там під'єднати цей трансформатор з мого такого спічу, то у кого що не виходить, пишіть в коментарях, цікавтесь, я обов'язково відповім.